Усім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вам не подобається довго стояти біля плити? Добре, покажу вам швидкий процес приготування курячої тушонки за допомогою автоклава. Сьогодні будемо готувати курячу тушонку з курячого м'яса грудинки та філе бедра. Баночки для приготування зазвичай обираю з кришками Twist-Off, так як з ними набагато менше клопоту. Процес автоклавування з такими кришками відрізняється від кришок, які треба закатувати. Отже, поїхали. Сьогодні я обрав курячу грудку та стегно. М'ясо будемо брати на баночку порівну, частину стегна та філе грудки, тоді тушонка не буде занадто сухою та соковитою. М'ясо попередньо обмиваємо та починаємо зачищати від кісток. Спочатку я зачищу курячу грудку, потім стегнову частину. Весь процес зачистки, звичайно, показувати не буду, думаю, так все зрозуміло. Далі нарізаємо грудку на шматочки по 30-50 грам. У мене ось такий автоклав вітчизняного виробництва, виконаний з якісної нержавіючої сталі, об'ємом на 32 баночки по 0,5 літра. Приготування у ньому одна насолода. Готуємо у ньому дуже часто, і він є надійним помічником на нашій кухні. Для тих, кому цікаво, посилання на сайт виробника залишу в описі до відео. Я закінчив нарізати м'ясо. Ось такі шматочки в мене вийшли. Тепер переходимо до засолки м'яса. Попередньо зважуємо м'ясо, щоб знати, скільки солі треба буде додати. Я вношу сіль із перерахунку 10 грам на кілограм сировини. Ретельно все перемішуємо, щоб сіль добре розійшлася по м'ясу. М'ясо залишаємо на півгодинки настоятися, а тим часом приготую банки та розкладемо у них спеції. Банки попередньо стерилізувати не треба, достатньо їх просто помити, мені в цьому допомагає посудомийна машина. На дно кожної баночки кладемо шматочок лаврового листочка та по 3-4 горошинки чорного перця. Ще у тушонку з курки я полюбляю додавати трохи моркви, вона додає приємного кольору та смаку. Далі заповнюємо м'ясом баночки, додаючи пропорційно м'ясо філейної частини грудки та філе бедра. Доверху банки залишаємо плюс-мінус 2 см, для того, щоб була повітряна подушка. Дуже важливою умовою є вибір кришки для тушонки. Для безумовно відмінного результату потрібно брати якісні кришки, спеціально призначені для пастеризації в автоклаві, які витримують тиск понад 2 атмосфери та температуру понад 115 градусів. Ось така красота в мене вийшла. Далі завантажуємо баночки з м'ясом до автоклаву. У мене в один ряд стає 9 баночок. Але у виробника є інші моделі автоклавів з різним об'ємом для різних потреб. Наливаємо воду та покриваємо баночки водою на 2 см від рівня кришки. Накриваємо автоклав кришкою та рівномірно закручуємо гайки крест-накрест для рівномірного прижиму кришки. Це досить швидко, легко та надійно.
Так як у мене електричний автоклав, у комплекті є терморегулятор, який є приємним доповненням автоклаву та дуже полегшує процес роботи з ним. Вмикаємо блок управління в розетку, а датчик температури у гніздо датчика температури автоклава. Сам автоклав під'єднаємо у блок управління. Згідно з інструкцією від виробника, потрібно виставити температуру 110 градусів та час стерилізації 30 хвилин. Тепер бачимо, що загорівся індикатор нагріву. Отже, це свідчить про те, що процес приготування пішов. Коли в автоклаві стане температура 110 градусів, блок керування вимкне режим нагріву та почне режим стерилізації автоматично і ввімкнеться таймер на 30 хвилин. Тиск при цьому знаходиться в межах 1,8-2 атмосфери. Отже, ми робимо все вірно для варіанту з кришками Twist Off. З таким блоком керування приготування тушонки є одною насолодою, так як не потрібно постійно бігати та контролювати такі параметри, як температура, тиск та час приготування. Він все зробить за вас, досить тільки завантажити все та ввімкнути. Час приготування закінчився і блок керування автоматично вимкнувся. Тепер залишаємо автоклав до повного охолодження. Для вас це одна мить, для мене пройшла ніч. Час доставати тушонку. Через клапан повільно стравлюємо залишок тиску та відкручуємо гайки. Що ми бачимо? Процес автоклавування пройшов дуже успішно, всі кришки на місці. Соку в баночках багато, пізніше після повного охолодження він застигне. Тушонка вийшла гарного кольору та 100% неймовірна на смак. Це вам не купований із магазину продукт. Зберігати тушонку можливо при температурі від 0 до 20 градусів у темному місці без холодильника на протязі 2 років. Але у нас вона довго не чекає, бо ми її з'їдаємо. Дякую всім за увагу, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі!